Доброго ранку, любі хлопчики та й дівчатка. Відгадайте загадку. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Про кого ця загадка? Так, про квітку пролісок. А які ще першоквіти ви знаєте? Так, підсніжник, пролісок, крокус, сон-трава, нарцис, тюльпан. Усі першоцвіти потребують охорони, тому зривати їх не можна. Цвіт проліска нетривалий, та щоб зупинити цю чарівну мить цвітіння, пропоную вам зробити квітку пролісок з паперу в техніці оригамі. Наші гарні квіточки розпустили свої пелюсточки. Вітерець гойдає вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками гойдають, тихо засинають. Складаємо квадрат навпіл, потім ще раз навпіл, далі по діагоналі і ще раз по діагоналі. Ось така зірочка у нас вийшла. Складаємо нашу зірочку у квадрат. Ось так. Ось такий квадратик у нас вийшов. Малюємо пелюстки нашому проліску та потім вирізаємо по контуру. Робимо стебло, згинаємо папір навпіл, а далі ще раз навпіл. Ось у нас виходить таке міцне стебло для нашого проліска. Далі приклеїмо квітку до стебла та листочки. Ось такий гарний об'ємний пролісок у нас вийшов. Надсилайте фото ваших робіт. Дякую, малята!